Доброго дня, малята! Подивіться, скільки пташок сьогодні прилетіло до нашої годівнички. Так, три пташки. А давайте подивимося, скільки зернят у нашій годівничці. Також три. Стільки пташок, стільки і зерняток. Їх порівну. А якщо до нашої годівнички прилетить ще один птах? Подивіться, скільки стало пташок? Так, чотири. А зерняток? Три. А чи вистачить пташкам зерняточок? Ні, не вистачить. А що треба зробити, щоб вистачило? Так, додати ще одну зернинку. Тепер порівну і пташок, і зерняток. Давайте з вами пригадаємо, скільки спочатку прилетіло пташок. Так, три пташки. Скільки було зерняток? Також три. Було порівну. Скільки потім прилетіло пташок? Так, прилетіла ще одна пташка. Скільки стало пташок? Чотири. А зернят? Три. Що треба зробити, щоб було порівну? Додати одне зернятко. Так, молодці, діти. Давайте познайомимося з цифрою чотири. Воно позначає кількість пташок та зернят. А зараз давайте пограємо в гру «Знайди своє місце». Як ви гадаєте, після якої цифри ми поставимо цифру чотири? Так, після цифри три. А яка цифра стоїть зліва від цифри чотири? Так, три. Між якими цифрами знаходиться цифра два? Між цифрою один та три. А цифра три між якими цифрами? Між двійкою та цифрою чотири. Так, молодці, діти. В зимовому лісі всі дерева без листочків. А яке дерево залишається зеленим? Так, ялиночка. Скажіть, а взимку кого ми можемо побачити? Зайчика, вовка, оленя, лисичку, ведмідя. А чи ведмідя ми можемо побачити? Ні, бо ведмідь спить взимку. Так, скільки у нас тваринок? Чотири. Правильно.
Розмісти тваринок біля ялинки. Справа від ялинки розмісти зайчика. Лисичку праворуч від зайчика. Вовка зліва від ялинки. А оленя ліворуч від вовка. Так, молодці, дітки, всі тваринки стоять вірно. Подивіться, які це геометричні фігури. Зеленим у нас позначено трикутник, червоним це кружечок. Скажіть, скільки трикутників? Три. Скільки кружечків? Чотири. На скільки кружечків більше, ніж трикутників? На один. Так, молодці, дітки. Подивіться, яка фігура зайва? Так, кружечок зайвий. Викладіть з паличок для рахунку ось такі дерева. А я бажаю вам успіхів та до побачення!